Сторонько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею, в темному гаю, і знов замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо.
Ой, де ж бо ти, воле, ти зоре таємна, чому ти не зійдеш на землю із неба, осяяти землю безчасную треба? Ти бачиш, як все нас покрила ніч темна, ти чуєш, як правду неправда скрізь боре. Ой, горе!
О, люде мій бідний, моя ти родино, брати мої вбогі закуті в кайдани, палають страшні незагоєні рани. На лоні у тебе, моя Україно, кормигу тяжку, хто розбить нам поможе, ой Боже!
Коли ж се минеться, чи згинем без долі, прокляття рокам, що спадають без сили? Навіщо родитись і жити в могилі, як маємо жити в ганебній неволі? Хай смертна темнота нам очі застеле. Ой леле.